Всім доброго вечора. Дякуємо, що знайшли час на дуже важливу тему. Е, Хто присутній, хто буде слухати нас в записі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас класна така тема. Будемо розбирати класний продукт. Е, Це протеїн Дрінк Мікс. Ми з вами розуміємо, що це е, теж таке джерело нашого білку, який дає нам ситість в нашого сніданочку, нашої вечері. І не тільки, да, це такий протеїновий перекус, його можна вживати на перекус просто без коктейла, або е, обрати, наповнити свій смак коктейля е, ванільними нотками. Так, і, і от такий у нас ідеальний спосіб збільшити споживання білка протягом дня – це протеїн Дрінк Мікс. Його можна просто змішати з водичкою і приготувати собі протеїновий перекус. Або навпаки, вже хтось поєднує, будь ласка, поставте одинички, хто його поєднує з коктейлем, да, або просто вживає як перекус. Давайте одиничку на хто домішує собі, додає у коктейль Формулу один, а двоєчкою, хто його п'є окремо. Якщо чесно, окремо я особисто його не смакувала як перекус, але додавала, це така смакота, коли ти посипаєш ним творожок і зверху ще додаєш йогурту або ряжанки. Це дуже смачно, і обов'язково, звісно, я його додаю у коктейль. Він дає такий класний, дякую вам за вашу зворотню реакцію. Він робить наш коктейль більш ситнішим, і ми з вами розуміємо, що ми з вами доїдаємо норму білку. Адже ми знаємо, що білочок взагалі, да, для нашого організму це дуже важливий інгредієнт. Тому що чому? Ми будуємо клітинку, має таку будівельну функцію, да, транспортну, завдяки білочку ми доотримуємо всі поживні речовини, вітаміни і мінерали, адже ми теж повинні розуміти, що протеїн Дрінк Мікс це не просто протеїновий білочок з ванільним смаком, це вміст і двадцяти двох вітамінів, і мінералів. Він без цукру, містить, як і наш коктейль, двадцять одну порцію, він класно підходить для веганів.
І е, ті люди, які контролюють вагу, з нею класно контролювати, да, хто на зниженні ваги, але е, на зниженні, звісно річ, краще використовувати формулу три, е, тому що там е, більш протеїн, протеїнова суміш, вона не, не менш калорійніша, але вона класно знижує саме жирову масу тіла. Але і протеїн Дрінк Мікс теж його рекомендують, звісно річ, якщо коктейль у нас на водиці. Ну, а на молоці це вже ми, як знаємо, контроль ваги і набір ваги. До складу з чудового продукту протеїна Дрінк Мікс, ми його ще можемо коротенько називати П Д М, да? Ви, може, чули на ранкових клубах. Це, звісно річ, до нього входить ізолят соєвого білку, казеїнат кальцію, вершки, потім йдуть фосфат магнію, емульгатор соєвий лецитин. Помните, ми коли з вами розбирали формулу один протеїнового збалансованого коктейлю, то ми розмов... говорили про соєвий лецитин, це емульгатор, тобто він додається, щоб продукт не комкувався. Тобто, а гарно розтворювався у водичці чи у молоці. Гуарова камідь, це теж він робить, допомагає згущувати наш коктейль. Містить бета-каротин, кальцій, марганець, карбонат. Тобто на, по складовим частинам він прирівнюється інгредієнтами до нашого збалансованого коктейлю Формула один. Але тут, мабуть, більше от соєвого ізоляту. І на порцію п'ятнадцять грам білку. Це якщо робити на водички. Універсальний продукт можна вживати по-різному, да? І, звісно, як я тільки що проговорила, про, залежно від ваших цілей, з якою ціллю ви в марафоні. І згідно є інструкція, і класне можна робити смаколики з ним, якщо ви полюбляєте якісь випічки, якісь вкусняшечки робити, тому що смак у нього виходить випічки або смаколика солодкуватий, бо він сам по собі такий на смак солоденький. Теж додавала я у кефірчик. Ну, я не знаю, це взагалі не попадає ні на яку розтіжку, це така смачний перекус, повноцінний перекус. Але треба розуміти, що там е, У кого алергія, допустим, на молочко, то треба тут е, пробувати, да, як він вам підійде. Але те, що тут, е, вибачте, вітаміни і мінерали, де ми ще отримуємо, в якому перекусі е, таку цінну формулу. Ну і користь, да, від однієї порції. Він теж низькокалорійний, сто вісім калорій. Опять-таки, це ж якщо ми будемо робити на водички. п'ятнадцять грам білочку. Класні білки ці допомагають набирати м'язову масу. Якщо ви не дуже солодкоїжка, да, то треба пробувати, з яким вкусом його міксувати. Тому що я дуже для себе обрала, от мені дуже подобається. Взагалі, перед цим я дуже полюбляю кава-лате. Напишіть, будь ласка, в чатику, хто який полюбляє. От мій улюблений смак – кава-лате. Дівчатка, ну коли я додала туди ще дві ложечки П Д М, ну це все, взрыв мозга, ну це така вкуснятина, я не знаю, що я готова, мабуть, якби це продавалось десь у магазині, я б і за двісті гривень би його купляла б і пила, ну тому що це нереальна смакота. І я за собою замітила, ось у мене буквально нещодавно були жіночі дні, коли ти не знаєш, що тобі хочеться, да, вроді соленого і солодкого, і ти не, не знаходиш собі місця, то я просто собі зробила улюблений смак коктейля і додала туди П Д М. Зазвичай я використовую протеїнову суміш Формулу три, а П Д М беру для своїх діток, тому що, ну, діткам більше заходить цей смак. Ну, ми ж всі розуміємо, да, що діти солодкоїжки більше, ніж ми, але в ту пору буваємо і ми. Но розуміючи, що цей напій без цукру, да, то він набагато корисніший. Дякую велике, що е, пишете в чатику. Приємно, я читаю, я бачу. Е, Катюша кава лате, да, плюс динька, Віталіна кава лате, полуниця шоколад. Прекрасні смаки, прекрасні. Ну, я от чесно віддаю перевагу саме е, кава лате. От ще з цим протеїном Дрінк Мікс, ну це взагалі красота. Так, і щось у мене знову. Так. Е, ну і треба розуміти, якщо ми е, з вами будемо робити на молоці, да, то, звісно, річ, у нас тоді буде трішки більше білочку і більше калорій. Ну, давайте поєднаємо, наприклад, коли ми сніданочок готуємо, ми поєднуємо протеїнову формулу один, да, наш збалансований коктейль з П Д М, то ми тоді з вами отримуємо двадцять чотири грам білочка на порцію, двісті дванадцять калорій.
двісті дванадцять калорій. Ну і, звісна річ, тоді ми вже з вами доотримуємо більше вітамінів і більше мінералів. Те, е, що для нашого організму е, є е, класним і допомагає е, функціонувати і працювати, більше мати енергії, легкість, немає навантаження, е, куча смакоти. Да? Це, ну, взагалі незамінна така е, їжа вже для нас. Так, різні продукти, різні цілі. І от знову таки, що як трішки раніше ми з вами розібралися, що протеїн Дрінк Мікс – це протеїновий порошочок, який допомагає е, збільшити споживання білка в своєму раціоні разом з вітамінами і мінералами. Ну і він підходить ідеально. Е, Хто хоче збільшити споживання білку без цукру, е, хто хоче на перекусик, да, якщо він вдома, або навіть і в дорозі, я думаю, що кожен з вас вже е, пройшли, чи ми з вами в дорозі, чи ми з вами вдома, все одно ми з вами плануємо і можемо взяти і на роботу. Е, В мене пакетики, зіп-пакетики, я туди насипаю і легенько класні роблю собі перекуси прямо на роботі. Купила кефір, добавила туди дві ложечки П Д М, фрукти, і це, ну, смакота не перевершена, просто не перевершена. Звісно, річ, з такими продуктами класно зберігати м'язову масу. Е, Спортсменам, е, е, ті, хто займаються, да, мужчини в основному, е, та й дівчатка зараз це дуже поширено, ходити до спортзалу е, або займатися вдома спортивними вправами, то теж е, класно наповнити себе е, протеїновим перекусом, білковим перекусом, це протеїном Дрінк Мікс. Е, Формула один е, ми з вами приймаємо на контролі ваги там раз на день, якщо ми на зниженні ваги два рази на день, да, за, за, м, заміняємо собі сніданочок і вечерю. Заміняємо. Можемо і на контролі, взагалі я і на контролі ваги теж е, заміняю сніданок і вечерю, тому що я з вечерею, чесно, ну, щоб не заморачуватися, це легко, просто, смачно і корисно. Ти вранці прокидаєшся е, з легкістю, сповнений енергією. От мені одна дівчинка каже: як ви вранці снідаєте? Я не розумію, я прокидаюсь і я не снідаю. Ну, тому що дівчинка ввечері, звісно річ, е, не вживає такої легкої, смачної е, їжі, як ми з вами. Класно підтримати свою вагу, е, допомагають нам наші продукти, да? І ми можемо е, Е, Ну як, не то, що просто пригол- приготувати собі е, смаколик. Протеїнова суміш – це теж джерело до- набору білочка нами. Да? І він більше такий, ми його використовуємо як там випічка, соус який-то зробити, додати в суп, у підливку. То, звісно, П Д М ми вже в супик не додамо, бо він е, солодкуватий. Більше підходить на е, окремо перекус е, з додаванням молочних продуктів е, або навіть просто водички розмішав, е, додав вівсяно-яблучний або е, фрукти чи ягоди. Тобто, хто, хто як пол- полюбляє. Да? І, звісно річ, не забуваємо про е, три-чотири горішка, бо це е, наші жири. Наші жири. Ну, от, е, напишіть мені, будь ласка, у вашому раціоні є П Д М чи нема П Д М? Давайте трієчки, якщо є П Д М. Е, Якщо немає, хто не використовує, е, то я буду вам рекомендувати, тому що саме з ним, саме з протеїновим дрінк-міксом наш коктейль е, стає таким більш густішим, кремоподібним і дуже-дуже смачним. Тобто можна прокачати свій улюблений смак з ним. Е, Я коштувала не лише з кавою лате, е, коштувала з хрустким печивом, теж дуже смачно. І знаєте, сьогодні перший раз е, <clears throat> я на вечір, це вже другий тиждень п'ю вечірній коктейль. І я прям туди вмісто протеїнової суміші три додала дві ложечки П Д М, вівсяно-яблучний. Ну, це дуже смачно. Теж е, спробуйте, ви не пожалкуєте вечірній коктейль з П Д М. Це просто, ну, просто-просто смакота. Знаєте, такий ненавязчивий, солодкуватий смак е, і дуже-дуже приємний. Е, В мене все. Тобто ми про продукт поговорили, да? Е, Ще головне, що хотіла сказати, що е, от саме таке сьогодні прочитала, що він містить б- велику групу е, вітаміна В, дванадцять, е, В шість, е, саме за е, мідь, марганець, е, саме вони захищають нашу клітинку від е, оксидативного стресу. А ми знаємо, що щоб було е, в нас класне самопочуття, щоб ми себе класно почували на протязі дня і не тільки, е, то ми повинні турбуватися про нашу клітиночку. Ну, звісно річ, ми з вами стараємося, так і робимо, і вживаємо самі найкращі продукти, які в нас є. Хто б хотів поділитися, як він використовує цей продукт, Е, Чи ви використовуєте лише в коктейль, е, чи робите якісь смаколики з ним? Буду рада послухати.
Давай, Люба, я поділюся, бо знаю, що Віталіни немає в е, цьому.
Давай.
Бачу, з моїх дівчаток тільки Віталіна сьогодні, тому е, розпочну я. Да? Всім доброго вечора. Да? Думаю, мене всі вже знають. Хто не знає, мене звати Катя, тридцять дев'ять років, мама трьох чудових діток. Е, І так як у мене повна хата діток, то, звичайно, я завжди готую якісь смаколики. Колись це були смаколики не корисні. Зараз, звичайно, намагаюся готувати корисні смаколики. Зазвичай це корисні смаколики з наших продуктів. І ось саме такий е, продукт, як пі ді ем, да, протеїновий дрінк мікс, оцей, е, це просто знахідка для нас в кулінарії, в такий, для солодкої випічки. Ми колись завжди використовували наш вівсяно-яблучний, але відколи появився пі ді ем, це щось нереально класне. По-перше, да, як сказала Люба, він е, прокачає ваш любий смак коктейлю, тобто до якого коктейлю ви його не додасте, це дійсно дуже смачно. Я пробувала з усіма смаками. Я завжди ділюся, що в мене вдома завжди є всі смаки коктейлів відкриті. Я не можу, щоб в мене не було, так? Я привикла, що, ну, по-перше, нас багато, да? І завжди хтось щось може захотіти не таке, як завжди. <laughs> Хтось той любить хрустке печиво, той любить шоколад, е, Даруся там диньку. Е, ну, в кожного свої улюблені смаки. Е, Але з нашим пі ді ем любий смак коктейлю виходить нереально смачний, е, тому що він солодший, да, да, м, він е, дає такий ось цей ніжний молочний смак, е, і коктейль виходить дійсно як на молоці. Е, Густіший, ситіший, по ситості вистачає надовше, а в кулінарії це просто знахідка. От для любителів корисної випічки, е, нашого морозива, от теж сьогодні веч-, на вечерю смакувала наше морозиво, тому що е, дітки мене просто вже замучили з цим морозивом. По два рази на день я його бовтаю. Відколи це літо, я вже просто замучилася з ним. Тільки мама морозиво, от, е, на днях чоловік, я ділилася теж вже своїми дівчатками, е, притаскав морозиво в магазині, купив. Просто купив морозиво в магазині, щось там різних п'ять пачок, е, і з різними смаками, там було, по-моєму, і шоколадне, і з вишенькою, і просто пломбір. І, до речі, таке досить непогане морозиво, я і по складу подивилася, да, і, ну, з цих дорогих, хороших морозив. Е, і на смак я попробувала, наче й не досить таке, м, наче по ГОСТу морозиво, таке, як колись ото було ще в ес ер ес ер, да, таке смачне, прям відчувається, що там дійсно є молоко. Мала моя, фу, бяка, не буду. <laughs> Відкрила одне, попробувала, фу, друге, фу. В ітозі вона ніяке не їла.
тих морозив, тільки мама, давай мені наше морозиво з нашим P D M і з нашим коктейлем. Е, дуже смачне морозиво. Любі фрукти, ягоди, які у вас є, можете додати. Рецептом морозива ми е, з Любою ділилися на одному із наших таких вечірніх клубів. Хто не бачив, е, можу продублювати чи сам рецепт, чи скинути запис. Но робиться дуже швидко, виходить дуже смачно, корисно і без шкоди для вашої фігури та здоров'я. І з задоволенням з'їсте і ви, і ваші дітки. Я коли беру, от я кажу, там, чи банан заморожений, чи ягода заморожена, то я його навіть не заморажую. Я його відразу так і їм, як, як густий йогурт воно виходить, да, ось таке. Діти люблять прям, щоб це був лед. Прям дійсно, щоб це було морозиво, замерзлося, такого плану. Ну, я кажу, раніше робила просто з коктейлем це морозиво. Смачно, да, но я от кажу, додаєш P D M, і воно виходить точно морозиво по ГОСТу, відчувається ось ця така молочна нотка, більш таке воно солодше, діткам дуже заходить. Якщо додавати ще P D M, я кажу, я завжди даю три ложки коктейлю і одну ложку ще P D M додаю до такого морозива. Використовую також, роблю наші рафаелки, дівчатка знають, що я дуже часто їх роблю, постійно їх роблю майже. І туди також, відколи вийшов наш P D M, додаю P D M. Раніше додавала тільки коктейль ванільний крем і плюс наш вівсяно-яблучний для солодкості. А тепер додаю ще P D M. Це взагалі виходить бомба-граната. Ну, зазвичай використовуємо традиційно, да, до коктейлю. Я роблю дві ложки коктейлю і дві ложки P D M. Це якщо для діток так добре, да, їм солодко, смачно. Для мене це вже засолодко. Мені треба одну ложку P D M, одну ложку нашої формули три. У нас смаки, да, рецептори очищаються, і з часом ми вже зовсім по-іншому сприймаємо солодке. Для нас вже з'їсти звичайну цукерку, вона вже просто скули зводить. Да? <laughs> Буває так, наскільки засолодко, що ми її просто з'їсти не можемо. Але для солодкоїжок це просто знахідка, да? Надзвичайно смачно. Для випічки любої, я кажу, я й додавала, пекла, а, ту суботу ділилася, да, ось цей з груші шарлотку. Те, ну, тобто люба випічка, хочете кексики, хочете якісь шарлотки, все, що солодке, де потрібно вам замінити борошно, і щоб не використовувати цукор, додаємо наш P D M. Я кажу, якщо солону випічку ми додаємо нашу формулу три, в солодку ми додаємо наш P D M. І дуже класно те, що дійсно Добираємо норми по білочку і плюс ще збагачений вітамінками. Да? От в чому різниця між формулою три і нашим P D M, що у формулі три просто білок, а тут плюс ще вітаміни. Але теж звертайте увагу на те, що якщо ви використовуєте як самостійний перекус, то потрібно додати ще клітковини, тому що це чистий білок, да? Білок плюс вітаміни. Тобто це може бути або якась ягода, да, або ви можете того самого вівсяно-яблучного додати, якщо ви полюбляєте солоденьке, бо я, звичайно, не пробувала так, я зразу зрозуміла, що для мене це буде засолодко, P D M плюс вівсяно-яблучний. Ну, хто любить солоденьке, можете поекспериментувати. Але однозначно рекомендую, щоб ви придбали цей продукт і обов'язково спробували. Вдома у мене завжди він є, тому що, я кажу, він просто незамінний. От саме зараз, влітку, коли оцей сезон морозива, він мене спасає. А діти мене просто замучили з цим морозивом. Кожен день. Я кажу, вчора тільки дві порції зробила, вже сховала в ту морозилку, що там в мене ж холодильник тут на кухні з морозилкою, і там вони вже знають, де я тільки наколотила, все, прийшли по цьому стаканчику, хап-хап, розібрали, все, нема. Ну, думаю, все, залила вже велику цю відеречку, таке як від меду, то, знаєте, і туди в морозилку закрила, приклала там ще зверху, щоб вони не догадалися. Я ще на роботі, коротше, дзвоню додому. Мама, ми вже то відро знайшли, ми вже й відро приклали, все, ми вже все справилися, <laughs> з'їли, підчистили. Я кажу, ну молодці, ну хоч перекуси у них правильні. А то раніше в нас, я кажу, завжди були такі перекусики, там теж випічка, здоба, булочки, кексики, печиво. І от діти теж на цьому всьому і вагу лишню набирали, і проблеми собі по здоров'ю також заробляли. Тому, якщо дбаєте про своє здоров'я та здоров'я своїх діток, то використовуйте.
Так.
Взагалі наші продукти незамінні. Це, я кажу, просто must have, знахідка. Рекомендую. Да. Ось такий мій відгук. Особисто мені дуже подобається.
Да, сейчас, Інна, сможеш поділитися?
Всім добрий вечір.
Привіт, привіт.
Ну, я е, дуже випічку я не роблю, я, е, як правило, з коктейлем. Я добавляю, я люблю, я сладкоїжка, а я добавляю дві ложки. Тобто мені, мені не дуже солодко, мені якраз, е, воно. Ну і е, можу ще добавити, ну, от в кефір, там, ряженку, ну, соответственно, ну, з ягодами клетчатку туда зверху. В основному я так, чисто, ну, по, по, по продуктам, е, випічку я не дуже печу. Е, вафельницю ніяк не куплю. Вафлі дуже мені, Люба, тоді в тебе сподобались, ти пригощала. Ну, як ми не придбаємо цю вафельницю? Може б вафельниця була, що та почала пекти?
Нічого, все буде, Інна.
Все буде.
Ну так, мені ду- е, ві- ну, він мені дужче подобається, він солодший, ніж Формула три. Я э, последнее время покупаю, ну, беру е, именно П Д М, е, не Формулу три, ми давно вже не брали, після того, як появився П Д М, він мені дуже смакує. Так що дуже смачно, рекомендую, дівчата. Хто ще не відкривав?
От я теж хотіла сказати, що як появився цей P D M, я зразу думала, що я взагалі не зможу перейти на Формулу три, наскільки це було смачно. Але з часом все рівно чую, ні, солодко, солодко, мені вже чересчур солодко, і я так собі зробила, я кажу, ложку Формули три, ложку P D M, і так знайшла таке оптимальне рішення. І той продукт у мене є, і цей продукт у мене є, і по смакових рецепторах мені то, що треба. Якраз ідеально підходить. Ось таке.
Так, да, дякую, що поділились.
Так, дівчатка.
Давайте будемо фотографуватися.
Да, да, да. Хто, е, Віталіна, вмикай.
Хто може, вмикається. Віталіна, зможеш включити камеру? Зробимо фото на пам'ять. О, дякуємо. Посміхаємося. Дякую, я зробила фото. Всім тихого вечора.
Да, я теж зробила.
Да.
Наступний раз також зустрічаємося у п'ятницю. І е, тему я пропоную провести е, покупка продуктів. Як ми ходимо в магазини, обираємо продукти.
Супер, да.
До речі, дуже цікава тема. Так що, дівчатка, ставте собі нагадування, заплануйте, щоб не пропустити самого цікавого.
Всім дякую.
Всім гарного вечора, да, пока-пока і до зустрічі.
Пока-пока.
Не забуваємо попереду вихідні, не наїдатися, не розслаблятися, вихідні не привід наїдатися. Тримаємось в режимі, марафон ще не завершився, так що працюємо над собою і над своїм результатом. Всім гарного вечора.